Сьогодні я з вами поділюся фразою "You're supposed to be". Ми звикли до того, що нас вчили, є слово must, have to, маєш це робити. А що таке suppose? Suppose – це означає припускати. I suppose – це те ж саме, що ви кажете I think. Але коли ви щось маєте зробити, то вам напряму не кажуть, як в Британії, "You must do that".
You must be truly desperate.
Від вас очікується щось. І коли я, наприклад, міг запізнитися в клас, то вчителька каже: "You're supposed to be on time". Ти не то, що маєш бути, а очікується від тебе, що ти прийдеш вчасно. І ще одне. Чим відрізняється on time від in time? On time, якщо дослівно, на час. Це ви приходите вчасно, наприклад, на 2 години. Але якщо у вас зустріч на 2 години, то краще прийти трошки раніше. Тоді треба казати "I'm just in time", маючи на увазі, що декілька хвилин раніше ви прийшли. А що в нас приходить on time? Літаки прилітають, потяг прибуває on time. Він не має бути декілька хвилин раніше, а саме вчасно, на саме ту годину, як має бути. З вас лайк, підписуйтесь, поїхали далі.